Друзі, в Україні вже тринадцята година і перша хвилина. Надзвичайно приємно вітати всіх наших глядачів, які тільки починають до нас приєднуватися. Хоча деякі постійні глядачі вже чекають трансляцію і вже готові озвучувати запитання нашим експертам, але не поспішайте. І надзвичайно приємно привітати з тим, що сьогодні другий день весни, і дехто там булькав, буду навіть так казати, що ми упродовж зими замерзнемо, але, як бачимо, не замерзли. І навіть упродовж зими трансляції з'являлися, наші телемости з'являлися, конференції з'являлися. І, відповідно, друзі, тримаємося і далі разом до перемоги, як то кажуть. Звуть мене Володимир Андрієвський, і сьогодні будемо спілкуватися на тему «Лікуймо пневмонію правильно. Мультидисциплінарний підхід з фокусом на покращення прогнозу». Негоспітальна пневмонія – це хвороба, яка знаходиться під пильною увагою вчених всього світу. Хоча були розроблені протоколи та рекомендації з лікування негоспітальної пневмонії, захворюваність і смертність залишаються на досить високому рівні. Тому наша конференція має на меті підвищити обізнаність професіоналів з різних галузей медицини про патогенез, лікування та профілактику негоспітальної пневмонії. На нашій конференції ви зможете почути про патогенез негоспітальної пневмонії, нові методи лікування, профілактику та попередження ускладнень. Ви також матимете можливість взяти участь в інтерактивній вікторині та отримати цінні призи, які допомагають вам у вашій професійній діяльності. І тут невеличке уточнення. Для отримання призу потрібно бути підписаним на ютуб-канал Інфузійного конгресу. Власне, це той ютуб-канал, де ви зараз дивитесь трансляцію. Якщо ви ще не підписані, а ми знаємо, що є такі люди, які не підписалися, це зовсім не складно зробити. Просто натисніть кнопку «Підписатися». І це все, що, в принципі, потрібно зробити. А ще потрібно підписатися на журнал Гіппократенка в Телеграмі. Як на нього підписатися? Все дуже просто. Отут от знаходиться ку ар-код у куточку на вашому екрані. На нього потрібно навести мобільний телефон, відсканувати ку ар-код, і ви одразу потрапляєте до телеграм-каналу журналу Гіппократенка. Це медичний журнал для медичних людей. Все надзвичайно просто. Також упродовж нашої конференції ми матимемо можливість обговорити нові підходи до лікування негоспітальної пневмонії. Ви дізнаєтесь про оптимальні інфузійні рішення в пульмонології, про безпеку і ефективність інфузійної терапії у терапії пневмонії, інтоксикаційного синдрому та про профілактику ускладнення пневмонії на амбулаторному етапі.
Наша конференція, варто зауважити, це чудовий момент обмінятися досвідом з колегами з різних куточків не тільки України, а і світу. І більш ніж певен, що ви будете задоволені нашим обговоренням упродовж конференції. Знову ж таки, закликаю приєднуватися, закликаю надсилати посилання вашим колегам, які безпосередньо цікавляться цією темою, яку будемо сьогодні в прямому, наживо, нагадаю, все відбувається в прямому ефірі, обговорювати, для того, щоб нас ставало дедалі більше, і для того, щоб ваші колеги і ви, відповідно, були поінформовані. До теми вікторини обов'язково сьогодні буду ще повертатися, але традиційно вікторина відбувається таким чином, що в нашому чаті з'являється посилання на спеціальну анкетку, яку потрібно заповнити, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу призів. Відповідно, у фіналі будемо е- закидувати, завантажувати на сайт рандом крапка орг і е- рандомним чином будемо визначати наших переможців. Все надзвичайно просто. Будемо розпочинати. У нас перший доповідач на сьогодні – доктор медичних наук, старший науковий співробітник, завідувач лабораторії технології трансфузійних препаратів Державної установи Інститут патології крові та трансфузійної медицини Національної академії медичних наук України Богдан Олексійович Кондрацький.
Шановні друзі, насамперед хочу подякувати організаторам за можливість виступити перед аудиторією. Шановні колеги, більше двадцяти років тому в Україні був зареєстрований та дозволений для медичного застосування інфузійний препарат Реосорбілакт. Однак сама розробка розпочалася значно раніше, ще в дев'яностих роках минулого століття. У той час фармацевтична галузь знаходилась вкрай важкому стані. Лікарі України мали обмежений перелік інфузійних препаратів, а такі препарати, як натрій хлорид, глюкоза, новокаїн, виготовлялися в міжлікарняних аптеках без жодного біологічного контролю. Пізніше інфузійні препарати імпортувалися із Бангладеш та Індії. Ідея створення реосорбілакту була логічним продовженням розробок багатокомпонентних розчинів на основі донорського альбуміну, яким ми займалися на той час. Враховуючи поточну ситуацію, науковцям була поставлена мета розробити комбінований інфузійний препарат, який був, з однієї сторони, достатньо ефективним та вирішував широкий спектр клінічних завдань, з іншої сторони, був безпечним, щоб можливі побічні явища від його застосування були мінімізовані. Слід зазначити, що комбіновані препарати мають певні переваги. Спеціально підібрані субстанції впливають на різні ланки патологічного процесу, що забезпечує комплексну фармакологічну дію.
Раціонально підібрані компоненти забезпечують потенціювання терапевтичної дії кожного з цих компонентів, і це дозволяє зменшити дозу кожного компоненту окремо в порівнянні з їх дозуванням в монопрепаратах. Зменшується ймовірність виникнення побічної дії на організм та вірогідність наступних ускладнень. При створенні нового комбінованого розчину враховувалися основні світові тренди. На світовому фармацевтичному ринку активно використовувались розчини на основі багатоатомних спиртів – сорбітолу, ксилітолу, фруктози, зокрема компаній Fresenius, B. Braun та інших. У Франції та деяких інших країнах був монопрепарат ізотонічний розчин натрію лактату. Також широко застосовувались комбінації електролітів з натрію лактату. Крім того, в літературі були публікації щодо експериментальних даних про застосування гіпертонічних сім з половиною та десяти процентів розчинів натрію хлориду у тварин після тяжкого геморагічного шоку. При компенсації крововтрати ізотонічними розчинами летальність серед тварин складала сто відсотків, тобто ізотонічні розчини фактично були неефективними. У випадку застосування сім з половиною процентів розчину натрію лактату в об'ємі одна десята від крововтрати виживання тварин складало не менше вісімдесят відсотків. Однак побічні дії від застосування цих гіпертонічних розчинів викликали занепокоєння. Насамперед, спостерігалося перевищення перевантаження організму іонами натрію, хлором, поглиблення системного ацидозу, зменшення лактату в крові і так званий еспандерний ефект, коли повернення рідини судинного русла в інтерстицій, внаслідок чого стан пацієнтів значно погіршувався. До речі, саме в той період на основі цих досліджень виник термін малооб'ємна інфузійна терапія. Виходячи з того, що десятипроцентний розчин натрію хлориду має осмолярність та концентрацію іону натрію, що перевищує фізіологічний рівень в одинадцять разів, а хлоридів в шістнадцять разів, була поставлена задача у новому препараті різко зменшити концентрацію натрію та хлоридів, а також не виходити за межі осмолярності у тисячу міліосмоль. На цьому слайді наведено склад реосорбілакту. Як видно з пропису, реосорбілакт містить сорбітол, натрію лактат та електроліти. Загальна теоретична осмолярність препарату складає дев'ятсот міліосмоль.
Якщо придивитись до складу препарату більш узагальнено, можна стверджувати, що в одній ємності зібрано три окремі розчини, які самі по собі є терапевтичними засобами. Це шестипроцентний ізотонічний розчин сорбітолу, це один і дев'ять відсотковий ізотонічний розчин натрію лактату і майже ізотонічна комбінація електролітів. Такий склад реосорбілакту надає йому можливість вирішувати широкий спектр клінічних задач. Співставлення і порівняння окремих компонентів реосорбілакту з плазмою крові та іншими розчинами дозволяє констатувати: осмолярність препарату в три рази перевищує осмолярність плазми та ізотонічного розчину натрію хлориду дев'ятсот міліосмоль проти приблизно трьохсот міліосмоль на літр. Вміст іонів натрію лише у два рази перевищує концентрацію плазми крові та ізотонічного натрію хлориду двісті сімдесят вісім проти ста сорока ста п'ятдесяти мілімоль на літр. Вміст іонів хлору практично відповідає вмісту в плазмі крові, він менший на тридцять відсотків від ізотонічного розчину натрію хлориду. В той же час порівняння з трьохпроцентним розчином натрію хлориду показує, що за осмолярністю ці дані співставні дев'ятсот та тисяча двадцять, за вмістом натрію в реосорбілакті це показник в два рази менший, а за вмістом хлору це показник менший в чотири з половиною рази. Всі інші електроліти в реосорбілакті, калій, кальцій, магній, також знаходяться в межах фізіологічних концентрацій. Тобто можна стверджувати, що про збалансованість електролітного складу реосорбілакту. Слід зауважити, що підібрані компоненти, що входять до складу реосорбілакту, є фізіологічними для організму, мають свої шляхи метаболізму і при введенні в помірних дозах не накопичуються в небезпечних для організму концентраціях, тобто є безпечними. При створенні реосорбілакту серед багатоатомних спиртів нашу увагу привернув сорбітол. Якщо подивитися на шляхи розщеплення багатоатомних спиртів, то видно, що шляхи метаболізації сорбітолу та ксилітолу не збігаються з шляхом метаболізації глюкози. Тобто сорбітол, як і ксилітол, метаболізується інсулінонезалежно. Лише на пізніших етапах шляхи метаболізації сорбітолу і ксилітолу можуть збігати, перетинаються з метаболізацією глюкози.
Одним з важливих аспектів, що характеризують лікарські препарати, є швидкість метаболізації. Добова кількість сорбітолу для людини вагою сімдесят кілограмів складає двісті десять грам на добу. При цьому чотириста мілілітрів реосорбілакту містить двадцять чотири грами сорбітолу, тобто лише одну десяту добової кількості. Це і є ще одним фактом, що підтверджує безпеку препарату. Слід зазначити, що за класифікацією еф ді ей сорбітол належить до безпечних речовин, тобто застосовується без будь-яких обмежень, ніж вимоги поточної належної виробничої практики. На сьогодні субстанцію сорбітолу для внутрішньовенного введення віднесено Європейською фармакопеєю до списку дозволених. Препарати на основі сорбітолу використовуються в країнах із суворою регуляторною політикою. Зокрема, в країнах Є С схвалені сорбітол-вмісні розчини для внутрішньовенного застосування, такі як Псаветта, концентрат для приготування розчину для інфузій. Це онкологічний препарат, сорбітол у якому є допоміжною речовиною. Імуноглобулін Ніуліва, розчин для інфузій. Він містить пів грама сорбітолу на сто мілілітрів. Осмофундін, осмодіуретик двадцять процентів, містить два з половиною грами сорбітолу в ста мілілітрах. Сорбітол містить розчини для внутрішньовенного введення, зас-, внутрішньовенного застосування, доступні в таких країнах, як Італія, Іспанія, Німеччина, Нідерланди, Сінгапур, Румунія тощо. Ще одним важливим компонентом препарату є залужнювальний засіб натрію лактат. При його застосуванні спостерігається накопичення основ за рахунок метаболізації буферуючого препарату, вивільнення натрію, С О два та аш два О, які утворюють бікарбонат натрію, що призводить до збільшення лужного резерву крові, відсутність різких коливань пе аш. Метаболізується нат-, натрію лактат в глюкозолактатному циклі, який називається цикл Корі. Спочатку лактат поступає в печінку, де здійснюється синтез глюкози, потім глюкоза поступає з печінки в м'язи, там глюкоза використовується як енергетичний субстрат з утворенням лактату. Протягом доби в організмі людини метаболізується від трьох до п'яти тисяч мілімоль лактату. При введенні чотирьохсот мілілітрів реосорбілакту фактично вводиться сімдесят мілімоль лактату, що складає приблизно два відсотки всього добового лактату.
Однією з особливостей реосорбілакту, на якій хочу зупинитися, це pH. На відміну від розчинів глюкози чи фруктози, pH реосорбілакту є близькою до нейтрального сім і нуль — сім і чотири. Це важливо, оскільки більшість патологічних процесів супроводжується зсувом pH в кислу сторону, і застосування кислих продуктів може ускладнювати ситуацію. Ще одним фактором безпеки препарату є технологічні аспекти виробництва. Так, під час стерилізації реосорбілакту при ста двадцяти градусів відсутня реакція карамелізації та пожовтіння розчину. Натомість, під час стерилізації розчинів глюкози чи фруктози утворюється токсична речовина п'ять гідроксиметилфурфурол. Кілька слів про токсикологію. Дослідження гострої та хронічної токсичності на тваринах показали, що препарат реосорбілакт у запропонованому прописі належить до шостої групи відносно нешкідливих речовин і може прирівнюватись до токсичності кристалоїдних розчинів. Так, токсичність сорбітолу практично дорівнює токсичності глюкози, а токсичність натрію лактату співставна з токсичністю нуль цілих дев'ять десятих відсотка натрію хлориду. Які можливі побічні явища від застосування препаратів з сорбітом або фруктозою? Серед населення може зустрічатися дефіцит ензиму фруктозо один фосфат альдолаза Б, в результаті чого блокується гліколіз і глікогенез. У країнах Центральної Європи вроджена мальабсорбція фруктози спостерігається з частотою один в двадцять шість тисяч. У перерахунку на населення України це приблизно тисяча шістсот пацієнтів. За даними Proxima Research, у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік по всій групі порушень вуглеводного обміну зареєстровано лише дві тисячі вісімсот випадків порушень всмоктування фруктози. На цьому слайді наведені основні механізми, що відображають клінічну ефективність застосування реосорбілакту. Це поступлення рідини з міжклітинного простору в судинне русло і як наслідок зменшення проявів інтоксикації, покращення мікроциркуляції та перфузії тканин, ліквідація електролітних порушень, нормалізація серцевої діяльності та провідності нервової системи, попередження гіпонатріємії при форсованому діурезі, підвищення лужних резервів карбонатного буфера крові. Ми вже говорили, що pH розчину нейтральне, відновлення енергетичного балансу, зменшення гіперкоагуляції.
Таким чином, можна стверджувати, що реосорбілакт – це багатокомпонентний засіб, що в сумі забезпечує поліфункціональність. При цьому з'являється нова властивість препарату – гіперосмолярність, як сума осмолярності всіх компонентів. На сьогодні можна констатувати кілька основних характеристик реосорбілакту. Одна частина – це клінічні характеристики, інша – виробничі. Насамперед, оригінальний препарат, безпеку і ефективність якого доведено в міжнародному клінічному дослідженні «Реостат» з рівнем доказовості один Б. Крім інших показань, він, він показаний до застосування при негоспітальній пневмонії та гнійному перитоніті, що доведено під час міжнародного клінічного дослідження «Реостат». На сьогодні є досвід двадцяти двох років успішного клінічного застосування, клінічного застосування в Україні і успішно застосовується зараз цей препарат в чотирнадцяти країнах світу. Понад п'ять і вісім мільйонів пролікованих пацієнтів. З виробничої точки зору слід зазначити, що фасується препарат високоякісне хімічно інертне медичне скло. Фінська система очищення води на виробництві дозволяє отримати високоякісний препарат, багатоступінчатий контроль якості, сертифіковано ІСО Джі ем пі. На завершення хочу звернути увагу на дві важливі деталі. Для правильної оцінки лікарського засобу щодо ефективності та побічних явищ слід визначитися з такими важливими факторами, як доза та швидкість введення. По-перше, доза реосорбілакту розраховується в залежності від маси тіла. В залежності від дози у препаратів різні клінічні можливості. В інструкції ми вказуємо, що в терапевтичному сегменті застосовуються дози сім мілілітрів на кілограм маси тіла, що становить чотириста і більше мілілітрів. Для підбору оптимальної кількості існують дві зручні форми випуску – це по двісті, по чотириста мілілітрів. По-друге, закликаємо контролювати швидкість введення реосорбілакту і не перевищувати швидкість, яка вказана в інструкції. Оптимальною швидкістю введення вважаємо шістдесят крапель на хвилину, тобто двісті мілілітрів за годину. Шановні колеги, отже, медична спільнота, лікарі різного профілю мають у своєму арсеналі засіб з потужним трансфузіологічним потенціалом, який може значно покращити надання медичної допомоги пацієнтам. Дякую за увагу.
Богдан Олексійович, дякуємо вам, але знову ж таки для вас є кілька запитань від наших глядачів. Я маю надію, що є ще кілька хвилин у вас для того, щоб на них відповісти. Тож таке запитання. Як правильно розрахувати необхідність об'єм, необхідний об'єм інфузії реосорбілакту у пацієнтів з пневмонією?
Дякую за запитання. Я в своїй доповіді вже коротенько зупинявся на цьому питанні. Хочу зазначити, що доза реосорбілакту розраховується в залежності від маси тіла. В інструкції для медичного застосування препарату значиться, що в терапевтичному сегменті використовуються дози сім мілілітрів на кілограм маси тіла. Відповідними розрахунками можна встановити, що для пацієнта вагою шістдесят кілограмів доза становитиме чотириста двадцять мілілітрів, для пацієнта вагою вісімдесят кілограмів відповідно п'ятсот шістдесят мілілітрів і так далі. Зрозуміло, що ті дози можна трошки заокруглювати від той чи інший бік, і тут не потрібно боятися перелитих кількох десятків мілілітрів додатково. Більш важливим є, на що ще раз хочу звернути увагу, швидкість введення реосорбілакту. Оптимальною швидкістю введення є від сорок до шістдесяти крапель на хвилину або два-три мілілітри на хвилину. Якщо введення буде надто швидким, у деяких хворих, наприклад, на гіпертонічну хворобу, можна отримати підвищення артеріального тиску. У нас було кілька таких випадків, коли двісті мілілітрів реосорбілакту перелили протягом десяти хвилин. Ну, хтось кудись, видно, поспішав, але були не дуже приємні наслідки. Для ілюстрації значення швидкості на введення лікарських препаратів хочу навести один приклад з експериментальної токсикології. Так, при визначенні половинної літальної дози у тварин ел де п'ятдесят, при внутрішньовенному введенні речовини, ну, назвемо її речовина Х. До речі, половина літальна доза, хочу нагадати, що це доза, при якій гине половина дослідних тварин. Це доволі чутлива інформативна методика, яка проводиться в експерименті за спеціальною методикою, з розрахунками. І е, таким чином, при е, визначенні половини літальної дози при внутрішньовенному введенні речовини Х з різною швидкістю е, отримали наступні результати. Одну ту саму речовину вводили. В першому випадку протягом п'яти секунд і ел де п'ятдесят становило менше чотирьох грамів на кілограм маси тіла, а при введенні цієї самої речовини протягом двох хвилин, ста двадцяти секунд, ел де п'ятдесят становило дев'ять з половиною грам на кілограм маси тіла. Тобто токсичність речовини, яку ввели протягом п'яти секунд, була у два з половиною рази вища, ніж при введенні протягом двох хвилин. Тому е, звертаю вашу увагу на важливий контроль за швидкістю введення інфузійних гіперосмолярних розчинів. Дякую.
Пане Богдане, дякую за таку розгорнуту відповідь. Наступне запитання. Який механізм дії реосорбілакту забезпечує дезінтоксикаційний ефект?
Дякую за запитання. Що стосується дезінтоксикаційної дії реосорбілакту, очевидно, що є два основних шляхи, через які досягається позитивний ефект. По-перше, як відомо, до складу реосорбілакту входить сорбітол, натрій-лактат та електроліти. Висока сумарна осмолярність забезпечує з перших хвилин введення препарату надходження рідини з міжклітинного простору в судинне русло, що є важливим чинником корекції гіповолемії, реології, покращення мікроциркуляції та перфузії тканин. Разом з рідиною в судинне русло потрапляють токсичні речовини, що накопичуються в тканинах. Паралельно гіперосмолярність розчину та надлишкова концентрація в препараті іонів натрію стимулюють помірний діурез. Все, все разом це призводить до зменшення концентрації токсичних речовин в тканинах та їх виділення з сечею. І другий шлях – це дезінтоксикаційна функція печінки. Речовини, що знаходяться в складі препарату, проникають через судинну стінку, міжклітинний матрикс і клітини. Більша частина сорбітолу метаболізується в печінці і подібно утилізується частина введеного лактату з утворенням глюкози. Сорбітол має здатність метаболізуватися інсулінонезалежним шляхом і може перетворюватися печінкою в глікоген. Сорбітол стимулює окиснення жирних кислот некетогенним шляхом, сприяє легкому засвоєнню кетонових тіл в циклі Кребса. Сорбітол посилює процеси регенерації печінки. Це підтверджено як експериментальними дослідженнями на тваринах, так і на моделі експериментального токсичного гепатиту і в клінічних дослідженнях. Так, в ході клінічних досліджень встановлено, що реосорбілакт має виражену гепатопротекторну дію при хронічному алкогольному гепатиті, значно покращує стан гематологічних хворих з токсичним гепатитом, викликаним прийманням цитостатиків, зменшує прояви інтоксикаційного синдрому у хворих з загостреннями хронічного бронхіту. Отак виглядає схематично механізм дії реосорбілакту, який забезпечує дезінтоксикаційний ефект. Дякую за увагу.
Дякуємо. А наступне запитання наш глядач чи глядачка сформулювала з таким чином. В чому відмінність реосорбілакту і простих е, розчинів? Основні переваги реосорбілакту.
Дякую за запитання. Прості інфузійні розчини, на відміну від комбінованих препаратів, направлені на одну, максимум дві ланки патологічного процесу. На відміну від простих розчинів, комбіновані препарати мають низку переваг. Зокрема, субстанції, що входять до реосорбілакту, забезпечують комплексну фармакологічну дію. Так, сорбітол має енергетичну, гепатопротекторну, дезінтоксикаційну дію. Натрій-лактат <clears throat> коригує кислотно-лужний стан через підвищення лужних резервів крові.
Гіперосмолярність препарату забезпечує поступлення рідини з міжклітинного простору в судинне русло та покращення мікроциркуляції та перфузії тканин. Наявність збалансованих концентрацій електролітів сприяє ліквідації електролітних порушень. Крім того, двісті мілілітрів гіперосмолярного препарату Реосорбілакт мобілізує в судинне русло близько чотирьохсот мілілітрів води з тканин інтерстицію, що дозволяє збалансувати об'єм циркулюючої крові. От така комплексна поліфункціональна дія дозволяє доволі невеликими дозами препарату отримати позитивні клінічні ефекти. Ну, це і є основною перевагою реосорбілакту. Дякую.
Богдан Олексійович, я щиро дякую, що знайшли час і сьогодні приєдналися до нас, проконсультували ваших колег.